Невеликі на перший погляд зміни можуть суттєво покращити об'єкт, якщо застосовані вони правильно. Сьогодні я продемонструю це на прикладі голограми, основного ворога на першій локації моєї гри SCP Short Story, чергового FPS-шутера про постапокаліпсис. Ось вона, напівпрозора, трохи повільна, вміє телепортуватися і з якоїсь незрозумілої причини може бути вбитою звичайними кулями. Загалом це не найгірша реалізація, проте вона не становить серйозної загрози і може бути трохи кращою. Спочатку я вирішив прискорити переміщення голограми і зробити його більш різким. Її рух можна розділити на три етапи, які постійно повторюються. IDLE завмирає, обдумуючи свої життєве рішення. Ходьба – звичайна швидкість, телепортація. Технічно голограма стає невидимою і прискорюється в кілька разів. Для того, щоб досягти цілі, я зробив наступні зміни. Ходьба стала швидшою, але коротшою по часу виконання, телепортація і швидшою, і довшою по виконанню. Тепер, якщо просто йти назад від голограми, вона буде підходити майже впритул до гравця, блокуючи зброю, а не просто стає за метр, як було раніше. Далі треба було покращити зір. Він був двовимірним, тобто варто було стати хоч трошки вище або нижче, голограма переставала бачити гравця. Після кількох змін у коді, окрім горизонтального кута, додався вертикальний кут зору, і тепер втекти від голограми нагору стає важче. До речі, у цієї гри є сторінка в Steam, додайте у wishlist зараз, щоб не пропустити виходу. Посилання можна знайти в описі. Також я збільшив імовірність і час спокійного стану під час патрулювання, тобто коли не видно гравця, коли голограма не рухається якийсь час, роздумуючи про сенс її буття. Тепер цей стан можна побачити трохи частіше, і триватиме він трохи довше. Наостанок я додав звук телепортації голограми. Спочатку він був надто гучним, через що грати було неприємно. Тому було вирішено скоротити його майже на мінімум, і це дало позитивний ефект. Тепер цей звук слугує попередженням, що голограма небезпечно близько, як звук кріпера в Майнкрафті, коли той підходить надто близько до гравця. Ось коротка демонстрація. Наразі це усі зміни. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Презентацію закінчено, дякую за увагу.